Вітаю вас, шановне панство, на каналі Dimon Proidysvit, де ми здебільшого показуємо історію хатини, яка є відлунням історичних подій минулого століття, яка бачила не одне покоління, яка переживала злидні і щасливі моменти, і навіть стала прихистком для нашого малюка, коли розпочалося повномасштабне вторгнення. Тобто це простір, де ми з дружиною, сім'єю, з друзями проводимо насичено час. До війни проводили різні культурні заходи, реставрували хатину, влаштовували толоки. Зараз такої змоги немає, і майже всю цю зиму ніхто тут не бував. І ось буквально недавно вийшов... Так, Буба! Іди сюди. Поруч сідай. І ось буквально вчора вийшло відео на каналі Ukrainer, де також є сюжет про нашу хатину. Подивившись це відео, я згадав, що в мене є відзняті відеоархіви.
Дуже цікаво, дуже інтригує. У мене немає слів.
Тож я зібрав усі матеріали, які стосувалися історії цієї хати, і зробив це відео для вас. Бажаю приємного перегляду і не соромтеся ставити лайки або залишати коментарі.
Ну да, бороди почіпляли, що ж я їх пізнаю вже тепер.
Да. Як ваше здоров'ячко?
Лучше всіх, ніхто не завідує.
Правильна відповідь.
А що я буду казати?
Карантин пережили, все нормально.
Да, карантин пережила, нарвала гороху, червивий горох, кропивий червивий. Що це таке? Поняття немає.
Але бачите, літо як лє щось таке.
Діти, я прожила 83 роки з половиною, бо в листопаді буде 4. Я ще таке не бачила, щоб такий ливень йшов, щоб це бараболька зверху була, зеленіє, картошечка, і не можна землі вколупати, щоб прикрити.
Такого. Угу.
Ну що це таке робиться?
Та да, страхіття, порозмивало такі рівчаки, капець.
А? А там, де горбочки, так що є людям? Нема нічого. А там позмивало, а потім що? Я ще робила наждаки, бо я і бурила, і бучала. Я коло каменя багато робила, і в колгоспі 15 років.
Угу. Угу.
Корови доїла, ще й бураки сапала. В общем, наробилася. Нема що казати. І свою скотину держала все життя. То що? То була одна жінка там заправщицею, я вже розказувала вам, я вам розказувала.
Угу.
То що вона казала? Вона каже, як це Горбачов став президент, ну, як
Угу.
Угу.
роз'єднали Україну з Москвою. А вона до мене каже, а вона така була, як молода, то й горілку пила і все, а так вона замужем не була, дітей в неї не було, щось так вона тоді вийшла замуж за нашого дядька, а тоді його щось убили, того дядька, ну це таке, хай там буде.
Угу.
Вона що каже мені? Ти ще, каже, Галя, доживеш.
Побачиш, ти ще доживеш. Побач, що буде на цьому білому світі робитися. Ти не придумаєш. Каже, самий перед будуть, каже, ще президента вибирати, в самий перед схоче жінка на престол, не пустять. Не пустять, не пустять. Що не хотіла Юля Тимошенчиха на престол? Хотіла. Не пустили ж? Не пустили.
Все время хоче.
Так, тоді каже, прийде ще такий час, що все буде зелене, їсти не буде що. А хто його, діти, знає, що воно ще має бути? Як оце такий ливень полиє, де та пшеничка буде, де та ячмінь, де та кукуруза, де те соняшник.
Да.
А що ж це буде? А картошка не погниє, якщо він буде йти без кінця?
Побачимо, да.
А?
Це...
Господня, каже, буде наказання. Прийде ще, каже, такий час, що висохне водичка, висохне дерево. Брат брата буде бити за ложечку водички, за кришечку хліба. От. А люд вимре на світі білому. Без війни. Люд буде мерти без війни. Не вимерли мільйони? М? А хто, каже, лишиться на білому світі, буде сибати з скали, щоб убитися, бо не буде що їсти, не буде що пити, і не вб'ється, бо треба буде люд на розвід.
Угу.
Це її слова, це більше 30 років, як вона це таке казала.
Це місцева жителька?
Все, місцева.
Угу.
Вона тоді стала Біблію читати, стала в церкву ходити, і вона все, що вона вичитала, вона все розказувала, все істинно справдюється до копеєчки, що будуть дуріти, що мішками гроші не поділять, що не будуть знати, так уже, каже, будуть дуріти, самі не будуть знати, чого від чого.
Угу. Угу.
Не дуріють? Га?
Та да, подуріли.
Це ж дурдом. То я ж колись була молода, тепер що ж ці молоді діти знають, вони ж нічого не знають. А ми співали, танцювали, накрасила білою крейдою ноги та й пішла в клуб танцювати, бо чоботи хранцювати, бо не було нічого взутися. Га? Та й що було?
Сволок роздивлявся.
А на сволоку не написано?
Вот, на сволоку написано.
Якого року?
Одна проблема. В тій хаті на сволоку написана ціла фраза, але її фарбою замастювали і треба гарненько попрацювати, щоб її.
Щоб добути.
Да.
20-й рік, кінець березня. Вирішив нарешті скористатися нагодою під час карантину і зняти верхній шар білої фарби на сволоку і все-таки прочитати фразу, яка містить ім'я людини, точніше прізвище людини, яка збудувала хату, або, як правильно казати, можливо, яка закладала сволок. Я почав з найцікавішого і відкрив для себе дату 1905 год, можливо, зараз погано видно. Буду продовжувати знімати Шар фарби до, аж на 3 метри простягається фраза. Ось тут я очікую все-таки, як я бачу, просто не можу розібрати, якщо під кутом подивитись, то видно рельєфність і літери. Ось останні літери прізвища, найцікавіше, найінтригуюче. Я зараз буду читати прізвище задом наперед. Якось по-єврейськи виходить, але цікаво. Бачу, що сволок фарбувався тричі. Жирний слой білої фарби, під нею непоганий ще один слой такої зеленої кольору трави, такий природній зелений колір, а під ним начебто якийсь такий сіро-ментоловий, наче. Насправді досі не можу зрозуміти, що саме. Ні, бачу, це літера F, F і І, або наша И. Але в кінці щось дуже цікаво, дуже інтригує. Схоже на літеру А, таку криву. А, Ф, Ф. Ух, та ти що, зараз буду продовжувати. Клас. Але дуже обережно. У мене немає слів. Я зняв достатньо таку невеличку відстань, але вже бачу багато літер. Навмисне в процесі намагався їх не читати, лише дуже кидається в очі літера Ж. І потім, коли вже дійшов назад до дати, то побачив, що тут таким карявим шрифтом написано ім'я жіноче Агафії. Тобто Ж, Ною, Єго Агафії. Вау! Тобто навіть імена пари, яка будувала хату. Шо-шо, такого я не очікував, я думав, буде прізвище. Більше 100 років тому Агафія зі своїм чоловіком, ім'я якого зараз ми дізнаємося, в 1905 році, ще до революції, ще ми були під царською Росією, будували хату. Але ця і інша кімната будувалися в різний час і в достатньо великий проміжок між добудовуванням, я так розумію, хати, розширенням. Тому що старі люди розповідають, що колись давно стояли на цих пагорбах маленькі старі хатки.
І от я дивлюсь, як у сусідів одна хата однокімнатна, трьохкамерна, кімната житлова, сіни, комора. Опираючись на купу різних маленьких нюансів, схиляюсь до того, що ця кімната добудовувалась пізніше, в 1905 році. Зараз дзвоню Сашку, треба дещо уточнити, тому що мова настільки старовинна, що не так просто навіть прочитати. І я дещо побачив, але хочу пересвідчитись, щоб не зробити помилок. Чуєш?
Шучу.
А це, чого ти так тихо говориш?
Ні, кажу, то є Микола Вересень, а ти не почув. Та я ж мовчу.
Ага. Коротше, ти на гучномовцю, ти у блог зараз попадаєш. І можеш передати вітання глядачам.
Ну, вітаю всіх, хто на зв'язку, всіх, хто на дроті. Бажаю вам займатися спортом, бо тільки це в нас врятує від коронавірусу.
Саме так. І по ділу запитання, дуже можливо таке в лоб неочікуване. Скажи, будь ласка, чи проживали в селі Бабани рід людей з прізвищем Арефа? Чи взагалі ти таке чув?
Я таке чув десь. Я таке десь чув, але в не чув.
Але це треба в бабулі запитати, мабуть, да, вона?
Треба запитати. Я зараз собі ще беру листочок, записую.
Арефа.
А що ти взяв, що це зв'язано з Старими Лобанами?
Тому що я все-таки взявся за сволок і вскрив імена, і прозрів, очманів.
Сволок.
І прочитав, що цей дом сооружен рабом Божим, Арефою І.П. і женою його Агафії.
Ого, у мене аж мурашки пішли.
Чувак, я сам тут не можу прийти до тями.
В мене пішли мурашки і що дуже була така стара фотографія, одна людина її закидала колись в інтернет, я її собі зберіг, і там фотографія десь приблизно 1890-х років, така старюща, старюща фотографія.
Ага.
І вони ще так вдіті, ну, знаєш, дореволюційно, гарно вдіті. І я пам'ятаю, що там точно жінку звали, там дітки були, а жінку точно звали Агафія.
Так може це вона, начебто баба Галя, пам'ятаєш, коли розповідала, що це її тітка, вона ж казала, що баба Агафія чи Агафа, чи як вона?
Не знаю, я не пам'ятаю, що Агафія таке казала.
Часто казала баба Галя, що тут її оця тітка жила і що вона до неї сюди заходила.
А як звати, у мене в самого щось вилетіло з голови. Чи Катерина вона казала?
Да, щось таке, ну не Агафія.
А, брешу, яка Катерина, чувак? Катерина, це вирізаємо. Тут же ж баба Марійка жила, всі ж знають. Але ж не могла ця баба Марійка хату збудувати в 905 році.
Ну, звісно, не могла.
Тобто, виходить...
Вона навіть скільки вона народилась в 905-му.
Да, виходить, що це баба Марійка, тітка баби Галі, це дитина цих людей, які будували, або може навіть онука.
А де ти живеш?
Баби Машки Гарех таки хату купив, цей хлопчина.
А,
То вже продав той продавець, що Наталка продала була йому.
хіба ж Наталка не Катерина ще продала?
Ну да, Наталка.
Так.
Ну, Катерина ще була жива.
А ви пам'ятаєте тих людей, що жили в тій хаті, да?
Моя рідна тьотя жила.
Ну, я.
Моя рідна тьотя жила. Да. А дід ходив на граніт, та такий був щодня п'яний. От ми з Катериною прийшли.
А Микола, я живий чи ні?
Нема давно, він десь у тюрму попав, там десь він і пропав. Ти зробиш.
Та дід той робив на граніті.
На граніті робив. Прийшов п'яний, п'янющий, а ми з Катериною з школи зайшли обидві. О, в другу зміну ходили. О, в другу зміну ходили.
Та й ви туди на обід прийшли.
Та я зайшла в школи, з старої земської школи, зайшла до тьоті до своєї.
Ага.
О, а я жила аж коло зони. Там, де башенчиха, аж там аж коло зони я жила.
Угу.
То я ще туди йшла додому.
Поїсти перепочити.
Заходимо, а він уже п'янющий, зачинив діточки двері тако, а в неї така коса довга була у баби Машки, а він цю косу витягнув за двері сюди в сіни, а її зачинив у хаті і шарпає її за ті косочки, а вона ж, бідна, кричить, а вона кричить. Ми прийшли, то того діда чуть не били. Їй Богу, правду кажу. Да.
Ви ще, мабуть, мали бити. Ми ж тоді боялися слова сказати.
Ой, Боже, Боже, да, ну то що, не заходити до баби.
Розказуй.
Крім того, є якась макулатура, якийсь старий папірчик. О, це розрахункова книжка. Ха, на ім'я останньої мешканки цієї хати. Баба Марійка. Відкрию вам невеличкий секрет. Прізвище сім'ї, яка жила в цій хаті, Плахотня Марія. На неї записана книжка. Субсидію мала. Черкаси <clears throat> обленерго. Одна із небагатьох згадок про минулих мешканців, до речі. Все майже було знищено, все вивезено, викинуто, спалено. Лиш де-не-де ось такі от відлуння знаходяться час від часу. Тверді знаки, то таке вже нікого не здивуєш. Те, як написана літера А, дуже цікаво.
Ти обережно кожну літеру, нічого там не пропусти.
О, ти що, обіжаєш?
Та ти що, це може бути старющий дом. А ну знімайте якось трохи.
Зараз. Зараз я тобі скину невеличкий шматочок відео і кожну літеру покажу.
Та Да, і загалом для себе знімаю це.
Обов'язково, це контент. Це ж загадка, яку я тягнув майже 2 роки, залишав на десерт.
Ну, да. А це в цій живій хаті чи в тій другій?
Це в холодній, це та, що в 1905 році. Я уявляю, що написано на тій попередній.
Це А буква, да?
Да, рабом.
Тут О нема.
О, не пишуть вони пропускають рабм бож.
Ба.
Не божим, а просто рабм бож. А.
А.
То Р наступна така. То Є. Потім Ф.
Та я бачу, що Ре.
Арефою.
Арефою.
І П.
І женою його.
Женою його А.
А.
Агафії. Не Агафією, а і женою його Агафії.
І. Фії. 1905.
Але маємо можливість і час у старих розпитати, як же звали чоловіка Агафії. Та й класно.
А що, то ж моя тьотя рідненька там жила.
На Сволоку в другій хаті, в холодній, батько Прокопа був Арехта. Пам'ятаєте щось про нього? Він Да, дід Гарехта.
Про діда Гарехту? Про діда Гарехту його, він умер Голодомор.
В Голодомор.
Так як мій батько, так як моїй мами, батько й мати умерли тоді не в Голодомор, а то ж якесь отаке ходило щось.
Вот. Угу.
То покинули четверо діток. Моїй мамі було 14 років, а самі менші ці баби Машці, що це все, ти в її хаті зараз живе, було 3 рочки.
Угу. Угу.
Моя мама їх троєчко вигляділа. Цих
Це вона вийшла заміж за сина Арехти, ні?
Да, ця, що, а їй було 3 рочки, як її батько й мати вмерли.
Угу. А, то вона геть
А моя мама виховала батькових троє діток, а вона була четверта.
понятно. Угу.
То ходила, бо були жиди всі в Гумані, сключительні.
Угу.
Та не терли сірників субота й неділя. То моя мамочка ходила, заробляла трошки грошей, щоб цього.
А, заробляла трохи.
І всі вижили, і всі прожили багато років.
Угу.
А тоді моя мамочка лишилася нас троєчко малесеньких, бо війна була.
Бо я оце поліз до сволока, зняв фарбу і прочитав, що
Дід Гарехта, це був батько діда Прокопа.
Прокопа. Да, а в нього був брат Став, напроти десь жив, да?
Стах був, да.
Це, да.
Через річку.
А жінка Арехти була Агафія.
Через річку. Ахвія.
Як ви кажете?
Ахвія.
Ахфія? Це так в селі. Бо написано церковною Арефа, але в селі ж Арехта казали, да?
Ну да, Гарехтович. Він був Прокіп Гарехтович, Плахотній.
Угу, Плахотній.
Фамілія була Плахотній.
Там Арехта і П. І це, мабуть, по батькові, П Плахотній.
Да, Плахотній, Плахотній.
А не знаєте, як прізвище Арех? А хто знає вже, да, як його?
А хто його?
Плахотній, мабуть, був, раз було діда Прокопа Плахотній, то й батькова була Плахотній.
Ну да, плохо. Там Арехта І.П. Тобто Арехта Іванович, може, якийсь там, або Йосипович.
Ну, то я не знаю. Ісакович. Їх було три брати і сестра. А сестра ще, а ще тільки племенниця вмерла, 90 год прожила їхня.
Угу. Угу.
Ну, то що? А мені кажуть, що тобі, бабу, 84 годи. А я кажу, що ви не знаєте, що я довгожителька, буду 100 год жити в старих бабах. А що я маю вмирати? У мене 8 правонуків, 12 онуків, нас шестеро, я сьома, та й на що вмирати?
Правильно.
Нельзя.
Та й скоро ще праправнук.
Треба всім їсточки, ось гороху натеребила трошки вже в морозилку, ще трошки. Червивий горох, ще такого не бачила. Ну нічого. Ну що ж, такі діла. Заходьте, побачите, як у баби там у хаті.
Добре, тоді.
А що ж, баба, хату дощ губив, що я й плакала.
Да. Так оббив, ми побілили, гарненько, приїхали через 2 дня.
Така була хата гарнесенька з надвору, ця ж, вона ж глиняна.
Да. А ми вчора перше.
Колись ліпили і ліной клали, і що ми не робили, його вкладали, його, що.
Ага. Тільки глина, да?
Тільки глина, як завелися якісь оті комахи з крилами, як завелись стоноги, це потім пол постелили на землю, на глину.
Угу.
А тепер коняка де? А нема. А полова де пшенична? А нема. А де взяти? Та й чим помастити?
Ми вчора.
То добре, що є різь та трошки піску жовтенького. Ну воно не держиться, але все таке можна.
Ага. Не то, не то. Ми вчора перший раз попробували кінське говно з глиною.
А де ви взяли?
З Умані, з Софіївки назбирали. То красота. Я перший раз поняв, наскільки це.
Це красота. А ще й досточкою. Така є досточка.
А досточкою що, бити його чи.
Ні. Вона кидала, накидала глинки, наклина, тоді тако, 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 та воно ж
А потім розмастить досить. І все, я поняв. Як
Як
тоді набило.
шпатель.
шпатель, так.
А коли хати строїли, одну другому допомагали, то що думаєте, що ця хата, скільки я за ню відробила, за одну і за другу? Ти строїшся, до тебе пішли всі до глини безплатно, тільки кормили.
То ви ще. Ну да.
На землі їли, кіньми місили, на землі стелили ганчірки, бо ж де клійонки були. Стелили ганчірки, що там було, що тоді такі блюда були, як це тепер, ще тарілочки, щоб часом ти не дотулився, бо я ж буду їсти, а ти дотулишся до того, та й що, я буду їсти після себе?
Ну да.
Ні, в тарілочку. Що це за новості?
Да.
А? Що там, язик лишився? Чи що?
<laughs>
Ну, це таке. От.
Це точно.
То співали, там 120 душ коло глини. Це треба було покормити два рази. Обід і на вечеру.
Ну да.
От. То одно другому помагали. Все було. І люди були якісь.
Більш працьовиті, да.
Купайла, значить, купайла. Дівчата з хлопцями пішли туди, де це зараз зона, там були наші садки. Ех, саблук лежить. Дівчата сіли, поспівали, вінки поплели, хлопці прийшли, пофотографірували, потім фотографірували на пусту, нема що.
Клас.
Ой, Боже, ой, то це такі діла.
Да.
Ой, Господі Боже наш.
А в другій кімнаті на сволоку не збоку, а знизу вирізано 1836.
Це може бути, це може бути.
Це дуже стара, якщо так брати.
Це дуже байдуже, що вона стара. Вона ремонтувалася, вона мастилася,
І видно, що мастилася і ремонтів.
вона вторік підведена була геть.
Угу.
І ця та, Свята мастила.
Угу. От, да, оце слава Богу, що вона там з нею гралась.
Да. То моя рідна тьотя там жила з дідом своїм. В них було двоє діток, була дівчина Катя і Микола, брат. То він женився, щось тоді розвівся. Та й так десь виїхав, як виїхав в Донецьк. Як виїхав у Донецьк, так більш не повернувся, і ніхто не знає, де він. Геть і сестра була тут, і батьки й не знали, де вони. В тюрму попав, та й так пропав, та й нема.
Угу.
Да.
То це ваша тітка, це ж вона до останнього там і жила в тій хаті, да?
Да. Да. Дядько робив на граніті, на кар'єрі, а вона в колгоспі корову держала.
Угу.
А тут ставка не було, хлопці. Тут все береги були, тут все береги, тут все були городи.
Річка маленька так. Угу. Угу.
І люди корови пасли на своєму городі. Да, не було цих ставків тут.
Оце де зараз тече до дороги.
Да. Де це у вас на городі ж зараз ставок?
Угу.
Ну, в тебе ж на городі.
Тобто аж вниз, да?
Ну, вниз, там же ставок.
Пару глечиків залишилось.
Бачиш ти?
Все повиносили, що було.
А що? А що не повиносять?
Там хіба що сервант стоїть, оцей буфетний такий.
Нічого нема в ньому.
Ну, а що ж там буде? Тобто самі хати і строїли ще тоді.
Самі одно другому помагало, ніхто копійки ні з кого не брав. Оце прийшли на вальки 120 душ.
Ого, 102.
Да. Всіх треба було пообідати дати і вечеряти дати.
Це як весілля майже.
І з піснею, все з піснею було, все з піснею було, нічого не робилось без пісні. Да.
Клас.
От.
А
Глину місили, бо солому возили, глину возили, кінь глину місили.
коня, мабуть.
Ой, це ти сьогодні гладиш, а я завтра гладю. А як робили, а наробили вальків, наробили ж вальків кучугури, а тоді ж треба цю хату підмурувати. З вальків же ти хату зразу ж не вимуруєш, бо воно ж упаде.
Угу.
А через кожний тиждень це вимурували трошки, воно посохло, через тиждень підмурували, пішли в того підмурували на цю суботу, а на ту суботу в того підмурували.
Угу.
І все одно другому помагали, ніхто копійочки ні з кого не брав, ніхто не згадував про ті гроші, крім того, що дали їсти.
Угу. Ну, бо сьогодні вам треба, завтра комусь треба, та і все.
Хліб пекли. Да. Отак все, оце, всі нові хати це так строїлись, що це стоять зараз у селі.
Угу, угу.
Тепер хто построїться? Ніхто такої хати зараз не построїть.
Да, да.
Ніхто.
Ми от.
Тепер і моди нема такої. Та й це такі діла у баби. Та й баба ніколи не горує. Що я маю плакати? Нема що плакати, тільки треба веселитися.
І це правильно, треба, щоб всі так.
Да.
Тоді, може, б і жили б трохи краще всі.
Все.
Добре.
Усьо. Краще, діти, життя не буде.
Нащо землю продавати? М? У кармани гроші зібрати? Нащо закривати больниці, нащо закривати школи, нащо це все робити, щоб діти не вчилися, щоб вони були куркулі, мали землю, а діти, щоб були дурні, батраки, щоб робили на них.
Да, так і є.
Все.
Так і є.
Рабами, да.
Так і є, так воно й буде. А що іначе?
Да.
Іначе нічого, тільки це. Як той дід
Зайнувати.
Хазяйнувати.
казав, прийшли онуки діду, га, а у вас є золото, а він каже, є. А де воно? А ходім, беріть лопати, та я вам покажу де. От пішли, вони беруть лопати, пішли на город копати, золото добувати.
Да.
Бо дід сказав, що на городі викопаєте, то ваше буде золото. Скопали город, діду, а де ж те золото? А посіємо пшеницю та вроди, та будете їсти хліб, та буде золото.
Та й буде золото.
Це вірно.
Да.
Що, ну нічого, хлопці, вибачайте.
Ну то будьте здорові, да, до побачення.
Добре, да. До
Щасливої вам дороги, хай
До побачення.
побачення, гарного вечора вам.
вам Бог помагає.
Дякуємо. Слухай.
Дякуємо кожному, хто додивився відео до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво. Нагадаю ще раз, не соромтеся залишати свої реакції, пишіть коментарі і побачимося дуже скоро.